MITZ S двісті дванадцять – це не просто світильник, а інструмент економії. Зараз покажу. Мережа продуктових магазинів біля дому вирішила перевірити, що краще – MITZ чи бюджетний аналог за двісті сімнадцять гривень. І ось що вони отримали. п'ятнадцять тисяч годин у F L проти ста тисяч безперервної роботи у MITZ. Один MITZ S двісті дванадцять заміняє собою сім дешевих аналогів. MITZ – це як купити один раз і забути про заміну на роки. У F L індекс кольоропередачі максимум сімдесят. При такому індексі продукти виглядають більш тьмяними та незрілими. Покупці точно помітять різницю. А у MITZ вісімдесят. сто сімдесят люменів з вата проти сімдесяти двох. Це означає ту саму кількість світла, але у два з половиною рази менше витрат на електрику. З F L рахунки за електроенергію сто п'ятнадцять тисяч гривень в рік, а з MITZ сорок п'ять тисяч. Це сімдесят тисяч гривень економії на кожному магазині. А якщо таких сто двадцять два? Тож не втрачай свій час і гроші. Пиши у Дірект та отримай надійного партнера, який допоможе заробити на витратах.